Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас другий день завозу, ціна за кілограм 355 гривень. Частину своїх знахідок я вам уже показала в одному з своїх попередніх відео і продовжуємо огляд. Розпочну я з верхнього одягу. Знайшла ось таку шкіряну куртку від Marks & Spencer в 14 розмірі. Вона фактично в ідеальному стані. Дуже класний, у неї такий темний коричневий шоколадний колір, це 100% натуральна шкіра, вона дещо приталена, чудово лягла по фігурі. Можливо, тут трішки бракує довжини рукава, а загалом мені дуже подобається, в плечах добре сидить, по фігурі, так, не заширока, не затісна, все як треба. Куртка абсолютно не заношена, явних дефектів немає, ні потертостей, ні царапинок. Сама по собі шкіра м'яка, тобто вона, видно, що добре збережена і якість тут чудова. Куртка такого піджакового типу, вона мінімалістична, класична, загалом мені сподобалася, її ціну скажу вам трішечки пізніше, обов'язково її поважу. Але наперед забігаючи, скажу, що я її собі не купила. А дивимося ми наступну мою знахідку, це ось таке от пальто. Дуже оригінально воно пошите, адже тут рукава іншого кольору, вони в такому фіолетовому, бордово-фіолетовому кольорі, а саме пальто в клітинку. Вверху на бірці було вказано, що це 14 розмір, інших бірок зі складом я не знайшла, тому не можу сказати, чи є тут у складі вовна, чи, можливо, воно повністю з поліестру. З дефектів тут немає гудзиків, хтось їх або відрізав, або попередній власник собі забрав, або, можливо, тут уже в магазині теж буває таке, що люди відривають гудзики. Інших дефектів тут немає, загалом пальто в ідеальному стані з такими от накладними кишеньками, загалом мені подобається. Як вам, пишіть в коментарях. Далі буду приміряти дуже таку от простеньку кофтину, це светрик в розмірі XS від H&M, світло-сірий колір, він базовий, у складі тут акрил і віскоза. Светр в ідеальному стані, без дефектів, ось так він виглядає на фігурі. В принципі, попри те, що це XS, він мені підійшов. Єдине, що, можливо, мені бракує трішки довжини, але можна його, в принципі, носити як якийсь такий от укорочений светрик, піддягати його під якісь кардигани. Власне, з цією метою я його і взяла до примірочної, адже хочу його приміряти так разом з кардиганом. Наступним кардиганом в такому от рожевому кольорі. Тут такий ніжний відтінок рожевого, він в ковтунцях, але тут шикарний склад, а саме 80% вовни міріноса і 20% кашеміру. І давайте я вам його покажу на собі. Ось такий кардиган, тут і довжина хороша, і довжина рукавів теж хороша. Загалом мені по розміру дуже добре підійшов, єдине, що на ньому дуже-дуже багато ось таких от дрібненьких ковтунців. Вони скрізь і на рукавах, і по всьому светру. І все б нічого, адже ковтунці, в принципі, легко чистити, але він уже втратив свою пухкість і не є таким м'яким, який би мав бути.
Саме тому я його не купила, але його ціну вам скажу трішечки пізніше. Далі буду приміряти ось такий от светрик в темно-темно-синьому кольорі з V-подібним вирізом. Виріз тут не глибокий. Взяла його знову ж таки, оскільки тут дуже хороший склад тканини, це 100% вовна. Його розмір L і стан його ідеальний, без жодного дефекту, жодної затяжки, жодних ковтунців на ньому немає. Светр доволі базовий, але все-таки дещо відрізняється своєю оригінальністю. Він вверху ось тут прикрашений ось такими декоративними гудзичками квадратної форми. Светр цілком в моєму стилі. Я люблю такі от мінімалістичні, лаконічні речі, але у мене вже є достатньо таких светрів в гардеробі саме в такому от темно-синьому кольорі. А ми з вами рухаємося далі. І далі хочу вам показати ось такий світшот. Надзвичайно радію цій знахідці, адже це Off-White, дорогущий бренд. Світшоти цього бренду коштують 600-800 доларів, тобто це такий от преміум-сегмент. Цей світшот в дуже хорошому стані, я б навіть сказала ідеальному. Камера, можливо, трішечки неправильно передає колір, але насправді він чорний насичений. Ось так виглядає спинка, така от цікава, з такими характерними для цього бренду наліпками. І я гадаю, що це все-таки оригінал, хоча можу помилятися. Ось така от бірочка. Хто розбирається, пишіть в коментарях, як ви гадаєте, оригінал чи не оригінал. За складом це 100% бавовна. І показую світшот на собі. Хвилювалася, що він буде надто широким, надто великим, але він ідеально підійшов, все мені в ньому подобається. Як для вулиці підійде, так і для дому, просто супер знахідка, надзвичайно нею задоволена. Це вдруге мені пощастило знайти світшоти цього преміального бренду. Напевно, десь півроку тому я знаходила два в чорному і в білому кольорі. Собі купила в білому кольорі, оскільки чорний був в поганому стані, а ось тепер знову ж таки знайшла його ціну, вам скажу трішечки пізніше. І буду ще приміряти ось таку клітчасту сорочку. В неї дуже така цікава текстура, вона м'ягенька і за складом чудово, це 100% віскоза. В новому стані сорочка. Розмір вказаний 12, і ось так вона виглядає в примірці. Красивий тут такий насичений червоний колір, темний синій і акцентик такий от жовтий. До синіх джинсів просто ідеально підійшла. Я б навіть сказала, що це ідентичний колір до кольору моїх синіх джинсів, так ось ці такі от сині квадрати на цій сорочці. І нагадую вам, що це другий день завозу, ціна за кілограм 355 гривень. І наступною буду приміряти ось таку от спідничку джинсову. Вона з дуже такими цікавими накладними кишеньками, має замок, який йде на скіз, вона середньої довжини. Звісно, було б краще, якби вона була спідницею максі, але що маємо, те маємо. На жаль, вона в талії дуже сильно така от розтягнута. Сюди потрібен якийсь поясок, ремінець. Але найбільше мені тут не подобається саме довжина, хотілося б все-таки, щоб ця спідничка була довшою. А за дизайном вона дуже цікава, оригінальна і стан у неї хороший. З одягу це була моя остання знахідка і говорю вам ціни.
За світшот від Off-White я заплатила 171 гривню. Заради цікавості зважила базовий сірий светр, він заважив на 84 гривні, доволі легенький. І рожевий кардиган заважив на 80 гривень. І переходимо з вами до сумок. Була ось така от велика сумка шопер з вишивкою. Тут такі от в нас маки, волошки. Вона нібито непоганий має стан, але ручки у неї, на жаль, понищені. Сумки показую вам знову ж таки з вагового відділу, це, нагадую, другий день завозу. Ось такий був шкіряний портфель для документів в дуже хорошому стані. Це ось така от невеличка сумка з екошкіри, але вона дуже поганої якості. Ось така ще оригінальна сумочка в насиченому синьому кольорі, в поєднанні з таким от бежевим, білим, защіпається на магнітик. Нагадує щось таке от вінтажне. І ось ця, гляньте, яка цікава сумка з металевими круглими ручками, в якомусь такому, мені здається, японському стилі. Кудись на вихід, кудись на вечірку можна її брати. З гаманців був ось такий від River Island, але по пряжці видно, що він уже понищений, затертий. Ну і загалом гаманці треба дивитися в перший день, якщо хочете натрапити на ідеальний, адже їх розбирають в першу чергу. Ось така дуже цікава сумочка кольору хакі, вона з натуральної шкіри, на одній довгій руці в непоганому стані, хоча ось тут трішечки, бачите, є такі як потертості. Сама сумка, хоч і невеличка, але дуже містка, має ось такі от два відділення. Ось такий ще був дуже цікавий рюкзак, він ніби пошитий з якогось килиму. Дуже цікавий у нього візерунок і рюкзак в ідеальному стані, такий от величенький, навіть підійде для школи. Дивимося з вами далі. Була ще ось така дуже акцентна сумка. Вона зроблена під рептилію, таке от тиснення, але, звісно, що це не рептилія і навіть не натуральна шкіра, і вона, на жаль, з дефектами, у неї потріскалася ручка. І ще мені приглянулася ось така от невеличка сумочка кросбоді, вона могла бути доволі непоганою, але у неї немає ручки, і вона, знову ж таки, не з натуральної шкіри, це замінник і теж таке от тиснення під рептилію. З сумками будемо завершувати і переходимо до взуття, а взуття я вам покажу з люкса. Були ось такі, як кросівки, кеди, вони завищені від Balenciaga, не знаю, оригінал, не оригінал, але виглядає доволі стильно. По них видно, що ношення, адже підошва у них брудна, але вона не є якась там потемнівша, пожовтівша, можна їх почистити, відмити. Серед спортивного взуття були ще ось такі непогані кросівки від Nike, а тут у нас вже щось з замінника, хоча і в ідеальному стані. І внизу є вибір такі от невеличкі черевички, були ось такі от Челсі на стійкому каблуку, вони абсолютно нові, ще з такою от наліпкою. І поруч з ними були ось такі от угі золоті, всі блискучі, в новому стані. Щоправда, це не оригінальні акції, якась інша фірма в 39 розмірі.
І ще мені сподобалися ось такі черевики на шнурівку в бежевому кольорі, вони в такому грубому стилі, на такій тракторній підошві, 41 розмір вказаний, вони новенькі. І ось тут ще над взуттям помітила ось такі от невеличкі чашечки для кави. На цьому з вами буду прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще досі не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся і до нових зустрічей!